Вітаю! Подивлюся зараз вам таке питання, чого не вистачає вашій коханій особі у ваших же стосунках. Скажіть ім'я своєї коханої особи. Головне, щоб у вас були стосунки, неважливо якого формату, але це мають бути стосунки, ніяких там бивших не загадуйте. Відео актуальне, коли б ви його не відкрили, але відео вісімнадцять плюс, бо колода вісімнадцять плюс. Так, чого не вистачає вашій коханій особі у ваших же стосунках? Знаєте, якогось жару. Жару не вистачає, енергії, сонця. Сонце не вистачає якогось яскравості, ну, пристрасті, це точно. Дуже хоче пристрасті, сильної, такої гарячої, знаєте, такої, я ж хочу сказати, бешеної пристрасті не вистачає вашій коханій особі. Хто б то не був, чи мужчина, чи жінка, не вистачає пристрасті. На, на дні знову трійка жезлів, на, на дні знову жезли, знову е, теж е, масть вогню, і сонце – це вогонь. І щось нового, нових якихось таких гострих відчуттів не вистачає.